Чи дійсно ВЛК є небезпечним? Грубо кажучи, для осіб, які не мають відстрочки, так. Після набуття актуального статусу придатності дуже важко говорити про те, що є підстави не вручити вам мобілізаційне розпорядження. Тут вже воля самого ТЦК. І ми розуміємо, що, скоріше за все, вони цим скористаються. Тому дійсно питання ВЛК для тих осіб, у яких є відстрочка, в принципі, простіше. Скасувати вашу відстрочку після ВЛК просто так не можуть. Мають бути відповідні підстави про те, що у вас відпали підстави відстрочки. Тобто, ну, не просто так, що у вас набувся тепер актуальний статус придатності, все, до побачення, відстрочка. Це є незаконним, таке не може бути, це протиправні дії ТЦК. Стосовно осіб, які заброньовані. Безумовно, для вас факт перебування в розшуку може стати перешкодою для оформлення броні. І найважливіше, якщо ви підете проходити ВЛК, не маючи наявної броні, навіть з наявністю якогось папірця про те, що ми його забронюємо, він в нас працює, будь ласка, забезпечте йому просто проходження ВЛК. Це не буде мати ніякої сили, перешкод ТЦК вас забрати, якщо у вас немає діючої броні, немає. Вони законно можуть вас мобілізувати, тому заброньованим варто подбати насправді про свій статус придатності до втрати бронювання, назвемо це так, до закінчення терміну дії бронювання.